Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про консервацію харчових продуктів. А саме, в чому і як ми консервуємо. Зараз починається сезон консервування. Наша сім'я дуже полюбляє консервувати м'ясну продукцію. А це різні тушонки і паштети з м'яса кролика, свинини чи курки. У мене через брак вільного часу є декілька неопублікованих відео, як ми готуємо тушонки і паштети ось в такому саморобному автоклаві. А температуру у ньому ми наганяємо за допомогою паяльної лампи. Скажу вам, що це досить клопітка праця, бо потрібно бути завжди біля автоклава, щоб слідкувати за зміною температури і постійно тримати руку на пульсі і її регулювати, щоб не зіпсувати тушонки. Ще робили тушонки в духовці. На смак виходять смачними, але потрібний довгий період часу для їх приготування. І в духовку банок влізе не дуже й то й багато. Тому, листаючи сторінки в інтернеті, натрапив на ось такого побутового автоклава від фірми UTEXO. Бачу, відгуки непогані. Вирішив взяти собі з нержавіючої сталі і середнього за розміром. Зараз я вам його покажу. Приїхав він до мене добре запакований. Коробка повністю замотана у стрейч-плівку і міцно закрита на ось такі скоби. Відкриємо і подивимось, що тут всередині. Є коробка з комплектуючими. Ага, є ось такий картон на ручки, для того, щоб при транспортуванні автоклав не рухався у коробці. Дістаємо його з коробки, а далі кришку з вбудованим манометром, термометром, запобіжним клапаном і ніпелем. Ще відразу в очі кидається ось така чорна гумова ущільнююча прокладка. Всередині автоклава знаходиться електронагрівач ТЕН. Ще можемо побачити зливний кран. А поряд ось такий захист електричного елементу. Ось так виглядає посадкове гніздо для терморегулятора. Заодно погляньте на якість зварних швів навколо посадкового гнізда, як приварені ручки. Ну і звісно, заглянемо всередину, чи немає халтури. І знаєте що? В мене тато зварювальник з дуже великим стажем.
який сконструював ось цей автоклав з диска від Т-150. Сказав, що зварений він добротно. А щодо якості консервування, то подивимось з часом. Зараз відкриємо і подивимось, що ж знаходиться у цій невеликій коробочці. А це ось такий ключ для закручування болтів. Безпосередньо самі болти, розраховані під цей ключ. Ага, це, я так розумію, підставка під банки, яка складається із двох частин. І ще в меншій коробочці блок керування, терморегулятор та температурний датчик блоку керування. А ще є ось такий біметалічний термометр, який потрібно використовувати при роботі автоклава на газовій плиті. Є ще інструкція з експлуатації, а також паспорт. О, файно! Є ось такий збірник рецептів для консервування в даному автоклаві. Ще поклали каталог товарів, які можна придбати. І ще, що не менш важливо, виробник надав бланк технічного контролю. Тобто перед тим, як його відправити замовнику, його перевіряють на технічні несправності. Тому і гарантійний термін 60 місяців, а це 5 років. Думаю, якщо бережливо ним користуватись і якісно обслуговувати, то він прослужить більше терміну придатності. Хоча час покаже. А якщо вам сподобався відеоогляд автоклава, то підтримайте мої старання лайком та напишіть в коментарях під відео, чи правильно я зробив, що його придбав, чи ні. А у наступному відео думаю, що буду робити пробну консервацію з невеликою кількістю банок, щоб випробувати його. А щоб не пропустити це відео, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!